З моєю асистенткою Козюлею. Спідниця від Zara в La Rochelle на розпродажі за дванадцять доларів. Вибачаюсь, я її не попрасувала, немає світла. Утеплені кросівки від Мерлі. Вони мене врятували від морозів цих. Маніжка, вона теж мене спасає від морозів. Від Сая. Ремінець від Бажане. Ось так. Укорочене пальто від Бажане, від Form of the Brand. Так от. І додамо ось цей луї-вітончик. Юля, тобі подобається? Ось так. Зараз я трошки зміню концепцію. Ми міняємо взуття на ось такі е, чобітки від Icos. Ще трьох кольору. Дуже стильний аксесуар. Так. Ну що, як вам? Я та пташка Козюля дякуємо вам за увагу. Будьте гарні, бережіть себе.